Нині Великий Четвер, Страсний Четвер, в котрий Господь чудесно посилає апостолів до свого знакомого і в котрий предложив Сіонську горницю для того, щоб зробити там пасхальну тайну вечерю. На тим, совершая ветхозаветну Пасху по ветхозаветному образу, Господь устанавливає новое, невиданное ранее таинство Евхаристии, причащения. Под видом хліба і вина Христос предлагає людям своє тіло і кров свою, щоб всі ті процеси, котрі совершилися в ділі спасіння Христовим, совершалися і в кожному християнинові. І потому, поскольку Церковь Христова єдина, в смысле единственна, то ясно, що, будучи в мірі много конфесій і церквей, християни добре знають, що помилку туй не можеш зробити, коли ти попадеш не до церкви, а її некою сурогат, подставу, або секта, або розкол. Православні знають, істинне причастя приєднає нас до Христа, до церкви, а подмена його абсолютно ще робить чоловіка далеким від Христа. Впрочем, протестанти вообще откинули причастя, сказали, то символи, то ніч не значить, що є. Но тогда як вони розтолкують Євангеліє, особливо від Матфея і в других євангелістах, де каже Господь сьогодні на Тайній вечері узяв хліб, благословив, переломив і роздав апостолам, і каже: «Прийміте і ядіте, сиє тіло моє, за вас ломимоє во оставлення гріхов». Потім бере чашу з вином, благословляє і каже: «Пийте од нея всі, се кров моя Нового Завіта, нового договора з Богом. І сіє творіть моє воспоминання постоянно до скончання віка». І, що важно, хто буде їсти моє тіло, каже Христос, і буде пити мою кров, буде мати в собі життя. Ядущий мою плоть і п'ющий мою кров має життя вічноє, і я воскрешу його в послідній день. І так Бог дав нам особливу їду. Причастя названо в церкві вечеря, ну, буквально гостина, вечеря Господня, на котру Бог на ту вечерю кличе всіх людей. І в таїнстві, і в одній з притч про званих на вечерю каже: господин своїм слугам: «Я приготовив сину своєму вечерю. Ідіть, кличте людей, самих достойних». Пішли кликати званих, а звані були недостойні. Один купив поле, один купив п'ять пар волів, третій ся женив, і всі троє отказалися. По-слав'янськи «імій мя отреченого», то єсть буквально отказаного. Тоді Господь, господин розсердився на званих, достойних і сказав: «Раз вони такі знехтували духовним, кличте всіх на розпуттю і убедительно кажіть». Так от, ті, котрі покликані на розпуттю, ми з вами. Тому що ті перші оказалися недостойні. І ми, всі народи, котрих Бог покликав у Царство Божоє, нині предстоїм пред Господом. І кличе нас Господь на вечерю, на причастя тіла і крові Христової, но в тій же притчі каже Господь такі слова. Коли ся наповнив дом гостів, вдруг увиділи одного чоловіка не в халаті, не в брачній одежі. І сказав: «Друже, та ти мав знати порядок. Сюди приходять тільки у біленьких халатах. Ми тут маємо гостину, а ти прийшов такий в страшній тяжкій робі, грязній. Виведіть його вон, недостойний». Так от, на основанні цієї притчі ми готуємося до цієї вечері гостини через сповідь. Лиш після того, коли священник видить, який стан у чоловіка, благословляє причаститися. І ще один момент. Спомнім 10 прокажених. І просилися вони здалека, бо вони не мали права близько приходити, аби вони когось не заразили. І кричали на розстоянні: «Ісусе, наставниче, помилуй нас!» 10 було. Він їм на розстоянні каже: «Благословляю вам зцілитися, но для підтвердження вашого зцілення покажіться священникам». Оцю фразу «покажіться священникам» ми донині всі використовуємо. Ідя на трапезу Господню, покажіться священникам. Так на сповіді происходить приготовлення до гостини. Ну, наподобі, як коли прийшли гості, та їх зустрічають, роздають гарні халати, і тоді йдуть всі достойні на причастя. Хто недостойний, Господь каже: будьте осторожні, бо деколи причастя, якщо взято не по благословенню, без підготовки, без внутрішнього сокрушення, без покаяння, такий чоловік може собі суд і смерть. Деякі, каже апостол Павел, хворіють за те, що недостойно причащаються без підготовки. Ми знаємо, що кроме канонічної церкви причастя благословенного ніде не є. І то люди наші знають, і що би не було, ніколи свої церкви не лишаються, бо лиш так поступаючи, готуються до Пасхи покаянням, показатися священникам і приготовитися в брачну одежу, покаяння, смирення. Ми й тут, діти Божі, білі, біленькі, святі, благословенні, мирні, котрі всі релігії поважають і люблять, і всіх християн поважають і люблять, но їхніми релігіями просто не приймаємо і не розділяємо. Маємо своє драгоценне жемчужину, котру бережемо, бо благодаря істинній вірі, колись на страшному суді перед сектантами, розкольниками Бог двері закриє, а перед істинними християнами Бог відкриє Царство Божие і скаже: «Прийдіть, благословення Отця моєго, наслідуйте Царство Божие от початка віка. Амінь».